Культурні, освітні, спортивні та національно-патріотичні заходи організують у Житомирі до Дня міста. І триватимуть вони протягом вересня. Програму затвердили 3 вересня на засіданні виконавчого комітету.
4 вересня буде проходити в Національному музеї космонавтики. Це презентація проєкту «Батальйон гідних» у межах молодіжних грантів «Діяти». 5 вересня на вулиці Театральній в нашому обласному телецентрі Міжнародний мистецький форум культурної дипломатії Art for Peace. Також у нас запрошені на форум представники ОКФ, безпосередньо Наталія Кривда, Ірина Вакуліна, це місто Львів, Ольга Фієра, місто Київ, представники Міністерства культури та різні діячі культури та мистецтв в Україні. 6 вересня ми плануємо в Шодуарівському парку відзначити благодійним концертом від нашого оркестру міста Music Lab. 12 вересня відкриття виставкового проєкту «Вежа. Кроки пам'яті» від команди «Місто Марії» спільно з «Я Маріуполь».
У ліцеях проведуть уроки, де розповідатимуть історію нашого міста. Також дізнатися більше про Житомир можна буде 12 вересня у Домі української культури. Там будуть лекції від відомого житомирянина, а також запросять письменників. Цього ж дня на стадіоні «Спартак-Арена» вручать стипендії міського голови кращим спортсменам міста. Крім того, для містян готують майстер-класи, фотозони та розважальну програму.
13 вересня арка «Мистецькі ворота». Ми запрошуємо всіх на арт-пікник. З 12 години у нас виступ художнього аматорського колективу «Козацька берегиня», виступ виступ громадської організації Центральна хореографічна асамблея з Корульської, виступ хору ветеранів Палацу культури, також виступ Родослави. Майстер-класи розраховані на вік для дітей від 2 до 12 років та для підлітків від 12 до 15 років.
20 вересня у Шодуарівському парку відбудеться захід військово-патріотичного виховання для дітей та молоді від пластунів, а також в планах ще кілька спортивних заходів.
На Майдані Корольова, майданчик біля кінотеатру «Жовтень», з 13 до 16 у нас буде відбуватися, це у нас безпосередньо, повторюсь, 27 вересня, фестиваль військового братерства «Люди Титани», спортивний захід відкритий, міський турнір з боксу пам'яті Андрія Лінійчука «Кельта». В гідропарку з 11 години у нас буде відбуватися турнір з плавання на відкритій воді «Кубок трьох річок». Це щорічний захід, який у нас <laughs> проводиться.
Крім того, щосуботи протягом вересня о 12 годині біля Замкової гори охочих чекатимуть на екскурсію містом.